Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про різницю між стандартним відхиленням та стандартною похибкою, або standard deviation та standard error. Standard deviation, стандартне відхилення, є коренем із дисперсії і є мірою розсіювання. Воно показує те, наскільки сильно індивідуальні значення відхиляються від середнього арифметичного. Уявімо, що наша генеральна совокупність – це діти в дитячому садочку. Ось ми оберемо три випадкові дитини і порахуємо їх середній вік, наприклад, 4 роки. Це наше вибіркове середнє значення, пораховано на нашій вибірці із генеральної совокупності. Так само ми можемо порахувати вибіркове стандартне відхилення standard deviation. Воно порахується як корінь із дисперсії. І дисперсія є міра того, як в середньому індивідуальні значення відхиляються від середнього арифметичного. Тому я намалюю. На осі Х буде вік дітей, це наша змінна. Ось наше середнє значення 4 роки. Комусь було 3 роки, комусь було 5 років, комусь було 4,5, скажімо. І нас цікавить, наскільки далеко, наскільки сильно оці от значення відхиляються від середнього. І дисперсія є показником того, наскільки в середньому відхиляються індивідуальні значення. Тобто, наприклад, нас цікавить, наскільки відхиляється вік першої дитини від середнього, наскільки відхиляється вік другої дитини від середнього і вік третьої дитини. Так? І якщо всі ці відхилення, тобто кожна дужка – це довжина цієї стрілочки, якщо ми їх просумуємо і поділимо на їх кількість, то ми отримаємо середній показник. Але у формулі дисперсії ми ділимо на n-1, саме у формулі вибіркової дисперсії, коли ми рахуємо дисперсію на якоїсь виборці даних. Другий момент, кожну дужку ми маємо взяти у квадрат. Це робиться для того, тому що якщо ми віднімаємо ті значення, які знаходяться по лівій стороні від середнього, ми отримуємо від'ємне значення, а ми маємо сплюсовувати усі значення зі знаком плюс. Тому беремо кожне відхилення у квадрат. І якщо я запишу це у формулу, на горі у нас буде сума кожної дужки в квадраті поділити на n-1. Це формула дисперсії. І якщо я візьму корінь з неї, я отримаю standard deviation або стандартне відхилення.
У чому ж різниця між стандартним відхиленням і стандартною похибкою? Тепер уявімо, що з генеральної совокупності ми обираємо багато вибірок і рахуємо індивідуальні середні кожної вибірки. Далі з цих індивідуальних середніх ми порахуємо загальне середнє значення, або grand mean. І будемо працювати з цими індивідуальними середніми як з індивідуальними значеннями. І нас буде цікавити, наскільки кожне середнє відхиляється від середнього значення з середніх, загальним середнім. Наприклад, перше значення відхиляється на довжину цієї стрілочки, друге значення, індивідуальне середнє, відхиляється на довжину цієї стрілочки, і так усі шість значень. І по тій самій формулі ми порахуємо стандартне відхилення кожного вибіркового середнього від загального середнього, порахованого як середнє з середніх значень. І стандартна похибка, standard error, рахується як стандартне відхилення за цією формулою індивідуальних середніх від загального середнього поділити на корінь з n. У нашому випадку це буде корінь із 6.